Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язку менеджерка міжнародних проєктів Яна Дашковська. Вітаємо в етері.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Будемо говорити про речі важливі зараз, про речі актуальні. У вас відбулася дуже хороша, дуже знакова така подія. Це відкриття родинного дому «Дача» для важкохворих діток. Розкажіть про цю ініціативу, про цей досвід, про труднощі, про позитивні сторони, так, які ви в процесі переживали. Чому вирішили зробити саме зараз? Чому вирішили зробити саме в тому місці і саме для важкохворих дітей? От весь цей процес поділіться, будь ласка, для наших слухачів і глядачів своїм досвідом.
Перш за все, я хочу сказати, що будинок дачі, який ми відкрили, це будинок, який ми збудували. Але цей будинок не перший, в якому ми працюємо. Цей проект в Україні існує з 2009 року, коли ми орендували будинок і почали надавати житло діткам, які лікуються в дитячому відділенні Національного інституту раку. Чому ми його відкрили? Тому що, по-перше, ми побачили потребу, те, що діти, які часто приїжджають з дуже далеких закутків країни, вони не мають можливості, коли їх виписують з лікарні, не мають де пробути цей час, а не завжди є можливість повернутися додому, якщо це досить далеко, і не завжди дуже добре для онкохворої дитини їздити туди і назад. Потім ми також мали можливість побачити, як функціонують такі ініціативи за кордоном. Ми були у італійському будинку Пітер Пен у Римі, теж біля онкологічної лікарні. Ми побачили, яке ком'юніті виникає, як батьки можуть спілкуватися, як вони можуть підтримувати один одного, який це досвід. І ми вирішили спробувати це зробити в Україні. І в 2009 році от ми зняли перший будинок. І от так все почалося, все було добре, але виникли перші труднощі. Які труднощі? Перші орендодавці просто через певний час нас поставили перед фактом, що ми маємо виїжджати, тому що в них з'явилися певні от страхи про те, що онкологія – це щось, що може передаватися. На жаль, ці стереотипи досі залишаються актуальними в Україні, тому що потім ми переїжджали ще два рази в різні будинки, і ми могли довго знімати наш третій будинок тільки тому, що він належав не приватній особі, а юридичній особі. І це було легше. Але, наприклад, з тією ж історією ми зіштовхнулися, коли будували будинок. Тому що сусіди будинку були дуже негативно налаштовані, і ми навіть Мали таку неприємну ситуацію, як підпал в певний момент, але, слава Богу, нам вдалося справитися з цією ситуацією. І зараз будинок безпечний, з охороною, з усім, що потрібно, і він побудований і відкритий на цьому тижні, а з наступного понеділка він буде вже приймати перші родини, які знаходяться як на лікуванні в Інституті раку, так і в Охматдиті, можуть звертатися родини, вже навіть звертаються, ми вже маємо заявки про те, що потрібне таке житло.
Яно, ну насправді дуже сумно розуміти, що в такий час, особливо зараз, в стані війни, люди не усвідомлюють, наскільки важливі речі ви робите, які теми ви тримаєте, так, і скільком душам допомагаєте, особливо дитячим. Ну, я сподіваюся, що таким чином ви теж будете суспільство виховувати, тому що я думаю, що варто вже до якоїсь усвідомленості доростати, так? А чи швидко відбувається весь цей процес? Чи швидко дійти до того результату? Тобто я вже бачу, ну, я розумію з тим, з чим стикаєшся, так, з тими труднощами, які ти проходиш, коли робиш, ну, такої важливості речі. Хто допомагає, так? Які от конкретні кроки, так, наприклад, якби в інших областях України захотіли провести, зробити от таку ж роботу, допомогти так само дітям і не тільки, от, до яких конкретних кроків треба бути готовими і от з чого починати?
Я думаю, перш за все, це треба бути готовим взяти на себе відповідальність за дуже великий проект, за життя людей, які будуть жити в такому будинку, і бути готовим приділити цьому не рік, не два, а наша дача будувалася з 2018 року. Насправді вона мала відкритися 2022 року, але через відомі причини цього не сталося. Будівництво на певний час зупинялося, коли в Києві навколо Києва відбувались дуже активні бойові дії, і ми лише пізніше змогли це відновити будівництво. Але щоб це стало можливим, ну, наша команда багато років шукала для цього партнерства, вкладала свій час і продовжувала робити це рік за роком. Тобто це той проект, який, можливо, не дає швидких результатів, але не дає швидких, ти не бачиш швидко результат, тому що побудувати що-небудь потрібен час. От. Але якщо ти справді покажеш свою натхненність, свою здатність долучитися до такого проекту надовго, віддати свій час, то партнерів можна знайти. Ми знайшли, об'єднали 65 українських партнерів, компаній, також до нас приєдналися різні міжнародні організації. І завдяки цьому будинок родинний дім «Дача» от став зараз реальністю.
Яно, а як долучитися? От як відбувається цей відбір дітей? Чи будь-яка дитина, яка має певні якісь проблеми зі здоров'ям, може просто вас знайти, написати в тому ж Гуглі, так, батьки, родинний дім, дача, чи благодійний фонд «Запорука», написати вам, зателефонувати, так, і стати от частиною того дому. Розкажіть оцей момент.
Ну, ми зараз маємо партнерство з дитячим відділенням Інституту раку і Охматдитом. Тобто лікарі, які працюють там, вони мають контакти людини, яка відповідає за поселення, вони можуть селити всіх дітей, які будуть робити ці заявки. З іншого боку, також ми завжди мали випадки з інших лікарень, якщо діти справді мали родини з дітьми, мали якусь проблему, їм потрібно було залишити Київ, вони теж могли через наш сайт «Запорука», через Фейсбук-канали з нами зв'язатися, і ми селили із інших теж лікарень, якщо була така справді потреба. Ми зараз насправді тільки ж починаємо запускати цей будинок більше, ніж був попередній. Попередній ми мали 6 кімнат, а тепер 13 кімнат. І ми будемо дивитися, як це працюватиме, який буде потік людей. Бо, наприклад, в попередньому будинку у нас, звичайно, була черга. Потрібно, не всі могли потрапити так відразу, тому що місць було менше. Ми сподіваємося, що зараз буде все набагато простіше, і місця буде більше, і більше родин зможуть бути в цьому будинку, коли їм потрібно на дачі, коли їм потрібно лікувати.
Яно, а щодо технічного оснащення, медичного, того ж харчування, чи це все, чи ви надаєте просто дім?
Ми надаємо не просто дім, ми надаємо, в цьому домі також є психологічна служба підтримки, щоб будь-хто міг звернутися, якщо вони переживають дуже тяжко цей досвід хвороби дитини. У нас є реабілітаційна кімната, де діти, які пройшли операцію, можуть проходити реабілітацію. Є також кухня, де родини можуть готувати. Є також запас продуктів для саме тих родин, які, можливо, не мають можливості купити. У нас ніколи не було такого, що ми видаємо готову їжу, і ми вважаємо це правильним, тому що кожна родина має свої потреби, свої стандарти харчування, і тому кожен готує сам. У нас часто так бувало, коли родини живуть разом, вони починають дружити, і вони готують разом, по черзі. Але, знову ж таки, кожна мама готує так, щоб дитина їла. І знаєте, це дуже складно, наприклад, бо хіміотерапія призводить до того, що діти дуже часто не хочуть їсти. І Тут батьки, я будь-які історії можу розповісти, знаю тат, які навчилися готувати вареники тільки тому, що їхня донечка їла вареники. Вони навчилися цьому на дачі, вони ніколи не вміли, от інші мамочки їх навчили, як готувати вареники, тому що саме наскільки вони хотіли, щоб донечка могла хоч щось поїсти. Тому тут така ситуація, ми не надаємо готову їжу, а допомагаємо родинам готувати те, що потрібно їхнім дітям, ну і їм теж.
Так, а щодо медичного оснащення?
Медичне оснащення, наш заклад не є медичним, але у нас є якби транспорт, який возить щоденно дітей на потрібні процедури. Якщо можуть діти їздити просто здавати кров і повертатися, можуть отримувати хіміотерапію в режимі як денного стаціонару амбулаторного, тобто поїхав, отримав хіміотерапію, приїхав. В самому будинку медичних послуг не надається. В цьому і ідея, що все-таки будинок – це не лікарня.
Яна, ну насправді це ж дійсно величезна відповідальність, так, і якщо я правильно зрозуміла, то такий родинний дім в Україні єдиний.
Це так. Наша дача – це єдиний дім, який є в Україні. Ми були перші, коли запустили його, і за ці всі роки, 2009 року, подібної структури, як наш будинок в Україні, ще досі не з'явилося, але наша мрія, щоб це змінювалося насправді. І ми дуже хочемо, наприклад, у Львові, де теж багато дітей з західного регіону з'їжджаються лікуватися, відкрити, але поки що це тільки такий далекий проект трошки, тому що ми тільки-тільки завершили, дуже-дуже втомлені, дуже, дуже це нелегко насправді.
Але, напевно, думаю, щасливі, так, з того, що вийшло, і нарешті пішов уже цей процес, так, що можуть і діти, і родини знаходитися в тому місці, яке для них дуже потрібне. А ви трошки зачепили досвід Італії, так, що ви там були, бачили якісь певні речі. Що вас там надихнуло? Що ви таке побачили і дізналися, що хотіли б перейняти, можливо, на майбутнє? Тобто я розумію, що родинний такий дім – це те, що ви, ну, чим ви якраз там і надихнулися, так? Я правильно зрозуміла. Що таке на майбутнє хотіли би, можливо, додати до цього родинного дому чи відкрити взагалі з нуля?
Ну, ви знаєте, я думаю, що зараз той, який є наш родинний дім, він насправді могли б тепер приїжджати до нас італійці надихатися, бо це справді дуже красивий будинок. В ньому об'єдналися українські найкращі дизайнери і архітектори, які працювали безкоштовно для цього проекту, надали свої таланти, свої вміння. І цей будинок, ну, нереально красивий. Італійські гості, які його бачили, називають його як п'ятизірковий готель. І це справді була наша мета, щоб він був, ну, дуже класні умови для дітей, щоб вони, можливо, у нас була така історія, що дівчинка була маленькою і не дуже пам'ятала хворобу, але пам'ятала, що вона жила в красивому будинку. І нам би хотілося, щоб ця краса, яка оточує, трошечки дітям могла перебивати ту складну життєву ситуацію, в якій вони зараз знаходяться. А от що б ми хотіли саме запозичити, Віталій, звичайно, наша мрія те, щоб базове лікування було оплачене державою, а ми могли займатися додатковою допомогою. Це як будинок, як психологічна допомога, як організація дозвілля для дітей. В тій ж Італії, наприклад, ліки не купують, ні батьки, ні організації, бо повністю потреба покривається. Ну, ми розуміємо, в якій ситуації теж наша держава зараз. Ми знаємо, що найближче майбутнього такого не буде, але тому ми будемо старатися максимально поєднувати як допомогу медичну, так і всю цю, вибачте, в мене телефон, мабуть, треба вимкнути звук, я щось забула. І поєднувати цю всю допомогу як з медичною, так і психосоціальною, якою ми так багато займаємося.
Благодійний фонд «Запорука». Розкажіть трошки про мету, про команду, можливо, вже про результати. Ну, один із результатів, про це ми вже поговорили, про досвід і от про співпрацю, так? Як, можливо, було б долучатися до вас, так, підтримати, можливо, дійсно хтось побачить і зацікавиться, і захоче стати одним із членів вашої команди.
Благодійний фонд «Запорука» вже 15 років працює в Україні. Ми досить старий фонд в Україні з 2008 року. Ми починали як представники італійської організації, але ми завдяки цим рокам навчилися, як працювати, як має працювати благодійна організація, і почали працювати. Зараз ми спочатку допомагали лише онкохворим і дітям, і ще важкохворим в деяких лікарнях, але після того, як почалось повномасштабне вторгнення, ми дуже розширили нашу сферу діяльності, тому що зараз ми допомагаємо, підсилюємо медичні установи не тільки онкологічні, а працюємо, наприклад, у опіковому відділенні у Львівській області, де потрапляють діти в тому числі з травмами війни. Ми працюємо, ми допомагаємо багатьом лікарням по Україні, які звертаються до нас. В минулому році це було 14 лікарень. Ми також займаємося лікуванням травм війни, пов'язаним з війною. Це в плані як психологічному, у нас в Україні діє лінія психологічної допомоги, куди може зателефонувати будь-хто. Нам телефонують як солдати з фронту, так і їхні родини, які зараз переживають важко цю розлуку і це невпевненість в майбутньому. Ми також підтримуємо реабілітацію по всій Україні. Це реабілітаційне відділення в тому ж інституті раку, де лікуються не тільки онкохворі зараз пацієнти, а, як ви розумієте, також поранені з фронту, і вони там проходять реабілітацію. Ми також долучилися у Львові до центру Unbroken. Це перше медичне об'єднання Львова, яке створило дуже велике відділення, повністю присвячене реабілітації. Також ми підтримуємо організації локальні. Ми, маючи цей великий досвід, ми навчаємо їх, допомагаємо їм розвиватися, щоб разом у партнерстві з нами вони як і самі підвищили свої компетенції, так і допомагали на місцях. От ми зараз маємо проект, який допомагає у Черкаській області, ми створюємо простори для дітей разом з місцевими організаціями, де діти можуть провести час. Особливо зараз, наприклад, зимою ми плануємо такі простори, де діти можуть бути разом у ситуації, навіть якщо, може, світла не буде або ще якась ситуація така виникне. Також ми, наприклад, у Львівській області, використавши наш досвід, ми долучились до проекту, який відновив колишній гуртожиток, перетворивши його у великий будинок з 30 міні-квартирами, де люди зараз можуть жити, люди з окупованих територій, які втратили житло. Ми, звісно, давали можливість в першу чергу це родинам з дітьми або з людьми з інвалідністю, і вони мають тепер постійне житло, вони можуть будувати майбутнє життя. Саме в цьому, в принципі, полягає от місія запоруки. Місія запоруки полягає в тому, щоб допомагати людям долати життєві виклики, але долати їх з гідністю і відчувати свою власну цінність, як під час лікування, так і під час в будь-якому скрутному становищі. Саме от ми робимо акцент на слові гідність. І от наші проекти побудовані так, щоб коли люди отримують допомогу, гідність вони не втрачали при цьому.
А пані Яно, а ось такий от практичний момент. Я так розумію, що це якісь кошти грантівські, так? Тобто підтримка йде саме Італії, так? Чи ви зараз долучаєте весь світ?
Ми долучаємо весь світ, у нас багато грантових проєктів, які зі Штатами, ну, з Сполучених Штатів Америки, з Італії, з Європи, з інших країн. Ми стараємося максимально долучати міжнародних партнерів, бо ми розуміємо, що так українці дуже багато все-таки мають і донатять більше на Збройні сили, і це правильно, тому що ми розуміємо, що якщо Збройні сили нам не допоможуть, то всі наші проекти не матимуть сенсу. Саме тому ми звертаємося до міжнародних організацій, які в першу чергу могли б, ну, навряд чи підтримають, скажімо так, воєнні проекти. Тому ми робимо такий акцент і допомагаємо. Але, ви знаєте, є й українці, які знають нас давно і все одно допомагають. І нам навіть солдати з фронту теж висилають донейти. Я навіть таке знаю, такі історії. Це приємно, коли люди, ну, пам'ятають тебе і довіряють.
Довіра.
Так. І це для нас, це нас мотивує.
Пані надихає, так, і спонукає до ще більшої роботи. Пані Яно, ви згадали там про те, що якась психологічна підтримка так можлива, просто загуглити в тому ж інтернеті благодійний фонд «Запорука», так, і там, в принципі, можна знайти телефон, і будь-яка людина, яка має потребу, може зателефонувати і безкоштовно отримати цю підтримку, так?
Так, звичайно, лінія психологічної допомоги фонду «Запорука», і ви відразу знайдете, і можна зареєструватися і отримати доступ до психологів. В нашій лінії навіть є психіатр, це теж досить рідкісна річ, який, і в нас є випадки, коли його допомога потрібна. Тому можна звертатися.
Пані Яно, дуже дякуємо за те, що вийшли до нас на зв'язок, розказали про відкриття родинного дому «Дача» для важкохворих дітей, розказали про благодійний фонд «Запорука», як він допомагає зараз в такий непростий час людям. І у нас на зв'язку була менеджерка міжнародних проєктів Яна Дашковська. Дякуємо дуже за цю розмову.
Вам дякую.